Вкотре в кадрі Олег Олександрович, і мова піде про ось такий чарівний рівень від компанії Kapro. Тут є одна функція, реально, скільки вже я працюю в цій сфері, я про неї дізнався тільки сьогодні. Може, я такий спеціаліст.
Маятниковий рівень.
Маленький, зручний, в мене є такий самий ремарка, чому я не знаю. Є Bosch, і там просто вклю-, ввімкнути, він чуть-чуть показав дві лінії, і я вимкнув. А тут
При звичайному використанні, коли працює рівень в режимі рівня, скажімо так.
рівень в режимі рівня, нівеліра.
Світи на стіну.
Ну, трошки видно.
Тобто ми маємо горизонт, вертикаль маємо. Коли перестає моргати, значить це налаштувався.
Він налаштувався. Ну і ця кнопка теж активна в цьому режимі, так? Да?
Да, ми можемо просто взяти горизонт один або вертикаль.
Ну, але мова не про це, бо там вже бачу, ваші пальці бігають по клавіатурі. Так, це перший режим, тобто режим нівеліра.
А, а другий режим, коли маятник зафіксований, от він не, не болтається.
Короче, тут є кнопочка вимкнути, тут on-off, ми це вимикаємо.
Тобто це... Але нам треба десь на стелі, скажімо, рі, е, лінію рів. Просто нам треба рівна лінія.
А ти казав режим лінії, так? Да?
Так, вмикаємо, натискаємо. От він, маятник, не виставляє горизонт, а просто виставляє е, чітко дев'яносто градусів можемо мати собі, якщо нам на стелі треба десь е, пройтися по лініях дев'яносто градусів, або можемо мати пряму лінію, горизонтальну чи вертикальну.
Коротше, ця штука не болтається, вона вже не працює як нівелір, а це, скажімо, режим лінії.
Да.
Висновок. Значить, цей Kapro маленький, мій Bosch тако не вміє. Коли ми просто вмикаємо його сюди, вмикаємо, і ця чепуха болтається, да, оце маятник.
Так, ну він виставляється, тобто від
Виставляє, да. Коли нам не потрібен, що не потрібен? Рівень, да, ми просто нажимаємо цю кнопочку, і маятник він заблокований там.
рівень, да. Так.
І це просто буде от режим лінії, тобто нам просто потрібна лінія.
От зайди.